Вітаю, брати і сестри. Це Майк з Ми святі. Я хотів вийти сюди і зробити щось трохи інакше. Зараз я не вдома, але хотів повідомити всім, що все чудово, все гаразд. Я хотів трохи оновити інформацію про те, де я зараз, і поділитися чимось від Господа. І я хотів зробити це, щоб підбадьорити вас усіх. Я зараз на узбережжі в Новій Шотландії, ось швидко покажу вам краєвид. Узбережжя, деякі речі, які знаходяться біля нашого узбережжя тут, у Новій Шотландії. Отже, моя сім'я і я тут. Ми взяли невелику перерву, але я хотів вийти на зв'язок і просто підбадьорити вас, тому що Господь говорить до мене, і в мене є послання, яке я скоро опублікую, і зроблю це наступного тижня. Але я хотів дати вам оновлення. І от одне з оновлень, я хотів підбадьорити вас, тому що коли я зробив оголошення в Discord, щоб ми молилися, бо щось відбувалося у світі, і це було на серці Господа, і це потребувало нашої уваги, то я хотів, щоб ви знали, ваші молитви подіяли. Ваші молитви мали величезний вплив. Кілька днів, можливо, тиждень після того, як я зробив це оголошення, у мене було не сон, а слово, яке було сказане в моєму дусі однієї ночі перед тим, як я прокинувся. І я розповім вам про це за хвилину. Але я хотів сказати, знаєте, привітання і е-е, особлива подяка за всі ваші молитви, за те, що відбувається у світі, за е-е людей, яких це мало торкнутися, яких це мало вплинути. І те, що засмучувало серце Господа, ви молилися про це, щоб це не було. Він не відкрив, що саме це буде, але я знаю, що це мало мати досить великий вплив. І через три дні після того оголошення і ваших молитов Господь заговорив до мене. І ось що він сказав. Він сказав, у вас залишилося ще два роки. І коли я прокинувся, я був у шоці, тому що е-е, минуло вже чимало часу з того моменту, як Господь говорив до мене е-е у вісні. Знаєте, мені все ще сняться сни, але дуже рідко він дозволяє мені запам'ятати, про що говорить зі мною, коли я сплю. Але цього разу він сказав щось на кшталт. Так, е-е, у тебе твої молитви. В основному це те відчуття, яке я отримав, і у посланні, яке я дам, е-е, наступного тижня, коли матиму час його опублікувати, е-е, ви почуєте, що Господь сказав з цього приводу. Але я просто хотів, щоб ви знали, дякую вам за ваші молитви, вони мали величезний вплив. У нас є трохи часу, щоб сіяти насіння, збирати людей на жнива, е-е, говорити з людьми про Господа. І знаєте, слава Богу за все це. Я маю на увазі це. Ваші молитви справді мали величезний вплив. Вони справді це зробили. І я хочу, щоб ти це знав, знала. Це, це багато значить для мене, це багато значить для Господа, і молитви кожного були почуті, і на них була відповідь. Хм, крім того, я хочу, щоб людей просто підбадьорювало те, що відбувається.
Знаєш, залишайся бадьорим, допомагай своїм братам і сестрам. І пам'ятайте, що Господь справді хоче, щоб ми раділи тому, що робимо для Господа, і щоб ми справді були наполегливими та знову піднімалися. Багато випробувань і багато випробувань, які ми проходимо, все зводиться до того, щоб знову встати і, е, і продовжувати рухатися вперед. Одна нога, не знаючи, що станеться. Просто встати і сказати: Господи, я не знаю, що ти робиш у моєму житті. Я не знаю, що відбувається, але я вірю в тебе, що ти дбаєш про мої інтереси, і я буду вірити в це. Це означає все для Господа, і Він не хоче, щоб ви цуралися Його. Він хоче зрозуміти. Він хоче, щоб у вас були такі стосунки, де ви могли б говорити з ним про те, що відбувається у вашому житті. І... О, да, Святий Дух зараз теж нагадує мені, що це також і, і нагадування про цей канал. Знаєте, цей канал «Ми святі» ніколи насправді не був про мене чи про те, що я роблю. Цей канал завжди був створений для того, щоб розповідати людям, віруючим і невіруючим, що Ісус реальний і Він дійсно хоче мати з вами стосунки. Він не хоче, щоб ви підлаштовувалися під те, що інші люди чи наші світські норми говорять вам про те, ким є Ісус. Цей канал розповідає вам, ким є Ісус для мене, ким Він є для вас і наскільки сильно Він дійсно хоче мати з вами стосунки. Він, безумовно, любить вас і хоче, щоб ви були частиною Його життя щодня. І Він хоче, щоб ви по-справжньому сприймали Його як друга, а не лише як, як, як свого Господа. Він є вашим Господом і вашим Спасителем, але Він також ваш друг. І Він хоче бути залученим у кожен аспект вашого життя. Тож пам'ятайте, коли стає важко чи складно, саме тоді Він хоче, щоб ви дійсно зверталися до Нього. Він дійсно хоче, щоб ви розповіли. Він хоче, щоб ви розповіли йому, що у вас на серці. Він, хоча він уже знає, але він хоче, щоб ви йому це сказали. Він хоче, щоб ви це висловили і поділилися своїми почуттями. А потім він буде говорити з вами про те, як він буде діяти, як він буде вирішувати це. І якщо ви хочете перейти на наступний етап у вашому житті з Христом, він подбає про те, щоб ви змогли витримати і рухатися далі. І тому іноді випробування, які відбуваються у вашому житті, менше пов'язані з тим, що насправді відбувається, і більше з тим, як ви на це реагуєте. Як ви реагуєте на певні речі, які трапляються? Ви налаштовані позитивно? Ви дозволяєте цьому негативно впливати на вас? Чи це вас пригнічує? Чи ви... Чи ви кажете, бак, досить, досить, я не знаю, що відбувається, але мені байдуже. Господь тримає мене в цілковитій безпеці у своїх руках. Він тримає мене в обіймах, бо любить мене. Нічого не станеться. Все зле чи жахливе, що сталося зі мною, не від нього.
Але я хочу дивитися на це з позитивом і хочу з нетерпінням чекати переходу на новий рівень із Господом і нагадувати собі, що зовсім поруч може бути хтось, кому потрібно почути, наскільки сильно Бог їх любить, або кому самому потрібна підтримка. Знаєте, все це для слави Божої, все це для Його слави, і це не має нічого спільного з нами. Погляньте на це. Погляньте на це там зовні. Це все слава Божа. Усе людство, вся наша природа, увесь цей світ прославляє Бога і віддає йому славу. Ось чим ми тут займаємося. Ось про що цей канал, про віддання слави Богові. Якщо я можу вказати вам на Ісуса і показати, як мати з Ним стосунки, яких у вас ніколи не було раніше, це все, що для мене важливо. Тож я хочу, щоб це підбадьорило вас. Ем, знаєте, ми все ще шукаємо людей, які могли б допомогти з каналом. Якщо ви відчуваєте бажання допомогти, зв'яжіться з нами. Є багато способів це зробити. Зайдіть на канал, і ви побачите посилання на Discord або адресу електронної пошти, якщо хочете написати нам листа. Ви також побачите це, або, вибачте. Я хотів би подякувати всім різним людям, які писали мені повідомлення. Це було чудово. Я намагаюся читати всі повідомлення і намагаюся відповідати на всі з них. Я не можу зробити все, але я стараюся. Також хочу висловити свою щиру подяку різним людям з усього світу, з багатьох різних країн, які надали свою підтримку. Зокрема, я хочу подякувати людям з Південної Кореї, які активно долучалися, а також людям з Росії, які підтримували нас через російськомовний канал. Окрема подяка також іспаномовному каналу, який об'єднує велику аудиторію і надає цінну допомогу. Це все справді було так підбадьорливо бачити, як ці канали працюють і яку роботу виконують, і як Господь дозволяє цим плодам справді дозріти і хм, просто принести більше плодів. Тож благослови вас Бог. Дякую за перегляд цього відео. А якщо у вас є якісь запитання, або якщо ви відчуваєте, що Господь веде вас, дайте нам знати. У нас є команда, яка працює з нами тут, на Discord, або на We Are The Saints, а також на Discord. І нам подобаються ваші відгуки, і ми хм, хочемо почути, чи є якийсь спосіб, як ми можемо змінити ситуацію в Господі. Тож дякую. Побачимося в наступному відео, і нехай Бог благословить вас. Шалом.